Європа переформатовується після С Ш А. Заяви Трампа, його дії, радикальні революційні зміни в Америці провокують зміни в Євросоюзі, який відноситься до західного світу. І сьогодні давайте звернемо увагу на деякі новини. Отже, важлива новина: сьогодні в Німеччині будуть відбуватися вибори. Надзвичайно важливо це для Євросоюзу, тому що Німеччина фактично виходить з Євген... з єдиної шенгенської зони. Уже запроваджено паспорт, паспортний контроль на всіх е, суходольних переходах, йде перевірка документів і навіть у потягах і автотранспорті. Що буде наслідком цього? Наслідком, скоріш за все, буде тотальне закриття кордонів, і в такий спосіб себе Німеччина обезпечує від незаконних мігрантів і намагається врятувати свою економіку. Тобто в Європі відбуваються заходи, які фактично будуть знищувати Євросоюз, відбувається капсуляція е, націй, держав, і маятник повертається в іншу сторону. Це погано для українців, погано для України, ну і погано, звичайно, для всіх європейців, але це реалії. Дуже цікаво відбуваються події е, також і в тих країнах, які є найбільшими нашими сусідами. Зокрема, Євросоюз звинувачує в Польщу в тому, що вона витратила незаконно і повинна повернути дев'яносто один мільйон євро. Виявляється, що було Євросоюзом виділена допомога Україні у вигляді генераторів, а за заявою парламентарів Євросоюзу передвиборча кампанія «Право і справедливість» якось дивним чином ці кошти використала в своїх, в своїх цілях. Що, що ж насправді цим показано, цією новиною? Новиною показано те, що європейці почали теж задавати запитання своїм парламентаріям. І якщо до цього часу Європа не задавала запитання, європейці не задавали запитання, пропадали гроші, крались, розкладалися, кудись фінансувалися, то зараз європейці, подивившись на С Ш А і зрозумівши, що вони теж є платниками податків, задають запитання: чекайте, а де наші гроші, а як вони використовуються? Це доленосна зміна для Євро, для Євросоюзу, тому що ну, Євросоюз, він став таким, знаєте, в якійсь мірі аморфним. Він ну, йшов в фарватері загальних тенденцій, люди не проявляли ініціативу, і навіть деякі ті протести, які сколихнули Францію, які були в Польщі, вчора були потужні протести в Болгарії і в Румунії. Це показує, ну, бажання нації, бажання самого народу впливати на політику. Цього давно не було в Європі, і е, за, зародження оцих таких активних дій самого населення в Європі, воно буде сприяти створенню більш активному громадянському суспільстві, як на мене.
Отже, друзі, дуже важлива новина, на яку хочу звернути би увагу, це заява Британії. Уй, увага, я її прочитаю, друзі, і вона просто наповнена, наповнена цинізмом. Я хочу нагадати, що Британія, саме Борис Джонсон прилетів тоді, коли була можливість вивести російські війська, коли була можливість закінчити війну після того, як ми дали відлупу в квітні-травні двадцять другого року. Але він приїхав і сказав, що ні, Росії вірити не можна, треба воювати. Про це говорив навіть Арахамія українським ЗМІ. І це не тільки в іноземній пресі. Так от, що каже Британія? Вдумайтесь, що Британія об'явила, заявила, що завтра вона розробить і запровадить нарешті найбільший пакет санкцій проти Росії за три роки. Тобто це найбільший пакет санкцій за три роки, і Британія нарешті його запроваджує. І увага, як сказало Міністерство інозем... закордонних справ Британії. Воно сказало, саме час закрутити гайки. Тобто вдумайтесь в цинізм Британії, яка, до речі, і зараз проти мирного врегулювання. І цей хід проти мирного врегулювання, проти потуги Трампа. Так, незручно для нас, можливо, з втратами і з серйозним відступом від наших позицій, але призупинення бойових дій, призупинення війни, щоб оці чисельні дрони, ракети не знищували. Дивіться, що сьогодні відбулося в Кривому Розі, в Одесі, в Києві, жахіття, друзі. Я розумію, так, і злоба переповнює за це, коли читаєш зранку новини. Але ти розумієш, що це і безвихідь. Тобто це війна, війна, війна. І Британія нас туди вштовхує і видає таку новину. Тобто завтра будуть ще найбільший пакет санкцій. Питання. А чому три роки чекали? І тільки зараз запроваджують цей пакет санкцій? Тобто три роки людей не вбивало, не було повномасштабного наступу росіян у лютому, березні двадцять другого року. Не було вбиття дітей ці жахливі, не було бомбардування міст і сел. Тобто тоді не треба було, а зараз саме час. Зараз саме час, коли іде намагання склеїти тої розбитої чашки криво, косо, щоб якось зупинити вбивство. І ні, Британія знову підливає масло в вогонь. Я... Санкції, це, знаєте, як мертвому припарка, друзі. Так, Росія вже адаптувалася. Якщо на початку вони діяли, вона адаптувалася, вона обходить санкції через інші країни. Та навіть через той самий Ізраїль, який, ну, все-таки продовжує торгівельну співпрацю та і залишається наче нашим партнером, нас підтримує дуже чинно, дуже дивним чином, не приймаючи наших біженців, ввівши фактично візовий режим і приймаючи тільки тих українців, які мають коріння, єврейське коріння.
Але торгує, торгує, і ми знаходимо, та наші військові знаходять і чіпи, і Ізраїлю, і Франції, а подеколи навіть і Сполучених Штатів Америки, які купляються, перепродаються через країни Африки, Азії, і санкції не діють. Не відключив Байден Свіфт, як обіцяв. Не відключив. Не, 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 не депортувала Британія всіх чиновників, дітей чиновників Російської Федерації, які прекрасно поживають собі в Британії. Що ми про це не знаємо, що в Британії є цілий анклав росіян, і там і діти Газманова вчилися, можливо, зараз ні. А що ми не знаємо, що в Європі живе дочка Путіна? То чому всі ці часи чекали, нічого не робили, якісь дали, зробили ілюзорні санкції, в тому числі і Байден, адміністрація Байдена, співпрацюючи в космосі, купляючи агрохімію з Росії і працюючи в сфері телекомунікаційних послуг. І Європа була так само. А зараз, коли прийшов Трамп, все це ламає, руйнує і каже, ні, стоп, давайте або домовляємося, або будуть справжні санкції в частині збільшення видобутку нафти. І ми розвалимо Росію, як розвалив Рейган Радянський Союз. І тут Британія виходить і каже, ні, ні, Британія, ні. Ми зараз вводимо санкції, от зараз. Зараз, ніби вони працюють. Всім відомо, що санкції працюють в довготерміновому періоді. Навіть зараз, якщо введете, то вони запрацюють потім. Тому це введення санкцій, друзі, це лише щоб подраконити в чергове медведя. Як оце ходили по Майдану і кричали «Путін луйло», докричалися. Нам може не подобатись Трамп. І він справді робить дуже дивні заяви, і слава Богу, в Сполучених Штатах Америки є американці, які впливають на владу, навіть і в республіканському крилі. І вже Пентагон, де фактично змінено фактично керівництво Пентагону, він зауважив і дав чітку заяву, е, в якійсь мірі поставивши в рамки Трампа і заявив, що стоп, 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 те, що ви говорите, пане Трамп, це неправда, тому що Пентагон заявив, що виділено було всього сто вісімдесят три мільярди доларів, а не п'ятсот мільярдів. Але, друзі, хаяти Трампа, хаяти Маска, хаяти сьогоднішню владу, яка фактично впливає, це копати собі могилу. Треба навпаки на м'яких кроках підходити, шукати оці обхідні шляхи для того, щоб виборці, виборці, на яких орієнтується Трамп, на інтереси яких орієнтується Трамп як президент, тому що там справжня демократія, там президент відповідає за слова і мусить виконувати передвиборчу обіцянку, на відміну від нашого брехуна Зеленського і всіх попередніх брехунів. То треба через них запускати ці меседжі і впливати.
А розмальовувати машини по Україні і казати труп, е, Трамп, іди за кораблем і все щось робить. Друзі, ну це можна робити не сповна розуму. Вже так бігали, кричали, описували машину Путін луйло. Допомогло? Допомогло нам, українцям, це зупинити війну, зупинити агресію. Що отримали в результаті? Знищені села, міста, сотні тисяч убитих. Тому перед тим, як вестись на зелене ІПСО, включіть мізки і будьте мудрішими для того, щоб вижити.